Придбати увесь асортимент наркотичних засобів. Ви знаєте про це, шановні керівники? Міністри, генеральний прокурор. Знаєте чи ні? Через інтернет можна все, що завгодно придбати. Чи не знаєте, Олександр Іванович? Знаєте, да? А ви знаєте? Так ви що, допомагаєте чи приймаєте рішення? Я вам скажу, за моїм дорученням, я це хочу показати і вам, і хочу показати представникам засобів масової інформації. За моїм дорученням, за декілька днів, оце було придбано, розповсюджувалось через засоби масової інформації. Серед цих речовин марихуана, кокаїн, ну і так далі. Наркотичні, особливо небезпечні, психотропні речовини і деякі засоби, які відпускаються за рецептом, пане міністр.